Слава Богові! Я хочу, щоб ми на сьогоднішньому зібранні пильнували як Стівен. Він пильнує, хто що буде читати, хто що буде співати, йому треба висвітлити, і йому треба почути, хто де проповідує. Бо я один раз сидів і задумався, і вже не знаю, де хто проповідує. В один момент тільки відхилився в сторону, вже не почув. Тому я хочу, щоб ми так само пильнували, що буде говорити сьогодні до нас Бог. Я вчора зачитав одного вірша, і ми всі його дуже прекрасно знаємо. Ми кажемо, шукайте і знайдете, просіть і буде дано вам, стукайте і відчинять. І я цілий вечір думав, шукать Бога. Це дійсно, якщо людина не знає ще Бога дійсно, вона шукає Бога. А коли людина знайшла Бога, коли людина повірила, коли людина заключила з ним завіт і так далі, то їй потрібно шукати далі Бога, чи не треба? Я знаю, що багато хто скаже, може вже не треба, може досить. Ну, я знаю Бога, де і все, і хватить. Але я хочу сьогодні зачитати для початку, для прикладу, як знає нас Бог і наскільки ми знаємо його. Це Псалом 139, переклад Турбаняка і перший вірш. Псалом 139, 1. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визнаєш мою дорогу і мій відпочинок, тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє віддання, воно вище мого розуміння, і я не спроможний осягнути його. Куди піду від духа Твого і куди втечу від Твого обличчя? Якщо я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти. Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то й там твоя рука випровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. А коли я б сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене. Але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява би стала би світлом. І я зразу задумався, Бог знає, написано про нас геть все, коли сідаємо, коли встаємо. Давид пише, коли ще в утробі матері він вже знав, хто ми будемо, які ми будемо на світ, що ми виберемо і так далі. Він все знав наперед. Це Бог знає. А в нашому розумінні, а наскільки ми так само знаємо Бога? Якщо ми шукали Бога, ми знайшли Бога, ми повірили в Бога, і ми кажемо, достатньо.
Наскільки ми знаємо Бога? Що Він хоче для нас зробити, для нашого життя і так далі. Бог знає про нас все. Ми про Нього, якщо взяти в відсотках, кожен може взяти з себе, я з себе, ви з себе, скільки відсотків ми знаємо Бога. Один пастор сказав, наскільки ти знаєш Біблію? Той каже, може 20-25% може знає Біблію. Він каже, то наскільки ти знаєш Бога? Бо там про нього все написано. І це дійсно, наскільки Бог нас знає. Він знає все. Написано в Ісаї, що перед ним вся земля, вона оголена. Нічого не може скритися ніде. Він все про нас знає. Але буває так в житті нашому, що в нас є потреби, у нас дуже багато є прохань. І ми ходимо з цим самим і кажемо, Боже, ну ти все знаєш, ти все бачиш. Але конкретно попросити ми не можемо. Буває боїмось, буває не кажемо, або ще щось. І я історію наведу приклад. Це про Вартимея. І не тільки про Вартимея, взяти цю Біблію, коли Ісус ще був на землі, Він підходить до Вартимея, який дійсно шукав його, бо знав і чув про нього багато. І приходить Ісус до нього і каже, що ти хочеш? Він бачив Ісус, що він хоче прозріти, що він шукає, вже, можливо, роками там сидів при той дорозі. І приходить до нього і каже, що ти хочеш? І мене це питання таке стоїть, думаю, Ісус, ти ж бачив, що він хоче. І він каже, хочу прозріти. І він подивився і бачить, що в чоловіка є віра, і він прозрів. І я хочу, щоб ми не тільки ходили з цими питаннями, які нас бентежать в цьому житті, але щоб ми їх задавали всі Богу. Про що Ісус каже, що ти хочеш? Сьогодні ми можемо сказати Богові, що ми хочемо, що ми шукаємо, що ми прагнемо, наскільки ми шукаємо, наскільки ми знаємо Нього. Бо ми не знаємо Нього, я не знаю, чи можемо ми до кінця пізнати всю волю Божу для нас, для нашого життя, для життя на землі і так далі, і так далі. Не можемо ми все знати про Бога. Хтось каже, що я повністю знаю Бога, а це неправда. Не може людина повністю знати Бога. Бо Бог, Він є поза часом, Він цілодобово чує наші молитви, наші прохання. Хоч то я став би посеред ночі, хоч я став би вранці, хоч в темниці, чи де б тільки людина не була. А Він чує. Він чує і хоче, щоб ми приходили до Нього, каже, шукайте і знайдете. І я ще приклад такий привожу, шукайте в біблійному розумінні, коли перед трьома юнаками була піч, і вони знали, що цар їх туди кине. Скажіть, в той момент вони шукали Бога чи не шукали?
Я в Біблії не знайшов, що вони шукали Бога, що вони десь боялись, що вони десь прощення просили Бога і так далі. Але вони вже знали Бога. Вони твердо стояли. Вони твердо стояли до самого кінця, навіть піч їх не злякала. Даниїла лев'яча яма не злякала, тому що він знав Бога. Він був з Богом. Він пробував у Бозі. І я думаю, а якщо для нашого життя таке настане такий час? Ми кажемо, ми знаємо Бога і все знаємо про Нього. Ми знайшли цього достатньо, повірили, служимо, все достатньо. Але якщо буде віра наша випробувана, чи ми будемо шукати Бога в той момент, чи не будемо? Я думаю, що будемо. Я зачитаю друге, це книга пророка Єремії, 29 розділ і 12 вірш. Книга пророка Єремії, 29, 12. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Пророк Єремія дуже, дуже, можна сказати, дуже знав Бога, дуже любив Бога, дуже поважав Бога. Але от настає такий момент, що от треба шукати Бога, бо щось незрозуміла якась ситуація. І в нашому житті так само в нього в житті була така ситуація. І Бог каже, якщо будете шукати мене всім своїм серцем, то знайдете. І каже, якщо помолитесь і прийдете до мене, то я вислухаю вас. Бог ніколи не відхиляє, якщо людина прагне, якщо людина шукає і так далі. Бог прагне, щоб ми шукали. Бог хоче, щоб ми приходили до Нього. Написано: просіть. Ми все просимо. Навіть якщо взяти нашу молитву, прослідкувати, то ми в загальному тільки просимо. Десь трошки подякували, десь трошки хвали, десь трошки подякували Богу, а все остальне просимо, просимо, просимо і просимо. Але мене другий такий момент бентежить, чи все ми те отримуємо, що ми просимо? Я знаю точно, що не все. Бо буває, ми просимо і буває, навіть не знаємо, чи воно нам потрібно, чи це Богу угодно, чи це в нього волі. Але ми просимо. Вартимей просив, тому що дійсно біда хоче прозріть, просив, Бог дав. Бог чує кожну нашу молитву, Бог чує кожне наше прохання. Але чому може бути, що Бог не відповідає на наші молитви? Я зачитаю це 1 Івана, 5 розділ, 1 Івана, 5 розділ, 11 вірш. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Ось я це написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І це та відвага, яку ми маємо до Нього, що коли чогось просимо згідно згідно з Його волею, Він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, то чого б тільки ми не попросили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в Нього. Зразу стоїть приклад. Івана написано такий розділ, що каже, перебувайте в мені, то я буду перебувати у вас. І тоді стоїть вірш, чого б тільки не попросили імення моє, отримаєте. Чому людина не отримує? Якщо з цього віршика взяти, якщо людина сина не приймає як Божого, то вона вже не має, вона життя вже не має. Нема смислу навіть щось просити, тому що життя вже немає ще. Немає життя, бо немає сина, не повірила Божого сина і так далі. Але написано, тим, хто вірує, що дійсно Син Божий постраждав за мене і так далі, то написано, просіть. Просіть мене моє, і написано, просіть згідно з Його волею. Не нашою волею, з Його. Ми часто просимо, і навіть в молитві «Отче наш» ми кажемо, нехай буде воля Твоя. Але часто можемо випросити і не на свою волю. Бог може дати. Як ізраїльському народу дав м'ясо, випросили, але з гнівом так і получили. Тому хай Бог нас береже, щоб ми шукали Бога, не казали, що ми знаємо Бога. Друге, це просили, і просили не просто, а з вірою і з Його волею просили. Для нашого життя і що нам тільки треба. Бог знає кожного нас потреби і так далі. Один пастир виписав молитви, прохання, виписав на листочку і каже, буду молитися, навіть якщо рік чи два, я буду дивитися, чи Бог відповів на ту молитву. І він каже, прийшла відповідь, поставив галочку. І каже, пройшло вже рік, він ставив собі ціль, щоб за рік Бог дав ці відповіді. І каже, де на які питання не прийшли відповіді, то я, каже, ще став і сказав, слава Богу, що на них ти не дав відповідь, що ти не дав мені те, що я просив. Тому що можемо просити не те, що навіть нам воно потрібно, або ще так, якщо взяти, Бог бачить наперед, яка небезпека нас чекає і так далі, Бог може не дати. Але ми можемо просити, просити і навіть того не думати. Але хай Бог береже, щоб ми пробували в молитві. Ми буквально просимо в молитві, постійно просимо Бога для нашого життя, для майбутнього, для долі і так далі, і так далі. Всі приклади. І я дивлюсь на життя Ісуса, і Він завжди молився. Молився на самоті, молився під час хрещення, молився перед вибором учнів, молився у Гефсиманії, молився за учнів, під час розп'яття на самоті.
Після чудесного насичення 5000 чоловік, коли накормив, перед воскресінням Лазара, на горі переображення, перед зрадою і так далі, і коли навіть демонів виганяв, він завжди молився. В нього завжди була молитва. Було навіть те, що він цілу ніч проводив в спілкуванні з Богом. То я думаю, а наскільки нам треба проводити так само спілкування з Богом? Ми залежні від Бога. Якщо ми не залежні від Бога, то значить ми його не знаємо до кінця, або не шукаємо його до кінця, щоб знайти, що Він хоче для нас. І наостанок Филип'ян 4:6, такий вірш записаний. Филип'ян 4:6. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Тому хай Бог благословить. У нас кожного є багато запитань. Я навів ці приклади. Приходьмо до Бога. Бо ці всі земні питання може людина не зрозуміти, що людина хоче, чи воно їй потрібно. Але нас може зрозуміти прекрасно Бог. І Він дивиться, як дивився на Вартимея, спочатку запитав, і потім побачив віру, і тоді отримав відповідь. Тому хай Бог нас благословить цьому. А за слово Його слава Богу.